Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Вирішив зайти до бджіл. Зараз майже пів дванадцятого, 2 листопада у нас 2022 року, забув сказати. Ну, все літають потроху. Деякі вулики облітуються потроху. В принципі, не всі, но вчора всі літали, у нас зараз бабине літо, тепло. Даже щось там і собирають вони, у мене тут фацелія все ще росте для них. Якраз цвіте хорошо. І гірчиці там повно, ось фацелія їм є. Є що їсти. Насіяв я. Зараз вони активніше полетять. Пригріє. Вчора у нас мороз був -1. Ну так, бджілки просинаються. Цим сезоном я довольним бджолиним, бо буряти мені оставили по факту десь 3, вулика 4, а я намножив до 15. Буду їх всіх розвивати. Мед я весь теж продав, так що побачимо, як на наступний рік буде. Ну, ось такі от бджоли. Не загодовую їх нічим, просто лишаю меду достатньо, да і все. Ну і сію це, щоб їм було що їсти тут. І ось видно, фацелія показувався, що в мене гірчиці тут повно. Є, та й так. У нас тут хватає всього для них. Для бджол. Ну, а ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, вподобайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!